Отже, темою нашої сьогоднішньої лекції буде поняття великих даних, методи представлення даних і сучасні системи зберігання та обробки даних. Ви скажете, ну, зараз ми поринемо в якісь речі, які пов'язані з сучасними пошуковими системами та іншим. А який це має стосунок до науки і, власне, того, що ми з вами вивчаємо механіку, так? Механіка, комп'ютерна механіка. Ну, по-перше, у нас немає таких систем, і ваше завдання, можливо, буде їх створити. По-друге, у фізиків є такі системи. Ну, зокрема, РУТ Цернівський. І там обробка великих потоків даних налагоджена досить добре. Власне, бозон Хіггса було відкрито за допомогою РУТ. Чи чули ви колись про це?
Чесно кажучи, ні.
Окей. Значить, запускаємо сайт ЦЕРНа. Ага, от, так от. Власне, це є система обробки даних, яка працює з експериментальними даними і швидко їх обробляє. Все тут, що треба, ви бачите великі масиви даних, понад мільйон гігабайтів, програмування на C++, всі системи, які є поширеними, зокрема Linux, macOS і Windows. Все це є. Лишається адаптувати до механіки, так? Ну, що б нам було цінне, наприклад? Маємо якийсь зразок, робимо експеримент. Зараз немає проблем з тим, щоб знімати цей експеримент, ну, скажімо, з поширення тріщини на відео, записувати все це, а потім аналізувати щодо напружено деформованого стану. Тут нам знадобиться, скажімо, машинне навчання, яке за відомими з теорії розв'язками зможе побудувати для нас модель. А за моделлю вже можна будувати якісь Ну, інженерні конструкції, так? Ну і root у цьому має допомогти. Я не пробував. <laughs> Ну, тим не менше, мені здається, що це так. А по-третє, ми це вивчаємо з неочевидної причини того, що ви можете працювати після завершення вишу не за спеціальністю, так? І аналіз даних буде цінним для того, щоб продовжити свою кар'єру. Отакі от справи. Добре. Окей. Ну, перш ніж розібратися з аналізом, нам потрібно розібратися з тим, що таке велике. Ну, колись Білл Гейтс сказав, що 600 400, 640 кілобайтів вистачить усім. Перші екземпляри MS-DOS, вони були розраховані на оперативну пам'ять у 640 кілобайтів. І цього здавалося досить. Зокрема, ті комп'ютери, які працювали на Аполлон 13, там, чи, скажімо, на місії Voyager, вони всі, ну, порівняно з сучасним смартфоном, здаються якимось гномами. Ну, тому те, що зараз здається великим, згодом стане малим. Як ви самі розумієте, і до цього треба бути готовим з точки зору як апаратної частини, так і програмної. Ми з вами, звичайно, будемо спиратися на програмну. Так, ну, що таке великі дані? У них мають бути якісь властивості, і ми ці властивості маємо якимось чином описати. Для того, щоб заманити інвесторів там у якісь програми, потрібно, щоб все було структуровано. І, на щастя, всі <laughs> характеристики великих даних, які будують у сучасних системах маркетингу, вони починаються з літери В, англійської літери V. Так? Ну, гаразд, все це можна простежити, як написано у тому підручнику, до лютого 2001 року. Оці от 3 В настільки заполонили мізки маркетологів, що вони почали добудовувати ще В, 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 і ми зараз подивимося, як це все відбувалося.
Через стрімке зростання електронної комерції ми маємо декілька характеристик, атрибутів великих даних, які можна поєднати у визначення. Об'єм, volume, вхідний потік даних, і він має бути великий, так? Ну, великий в сенсі апаратного забезпечення на сьогодні, так? Завтра він може стати малим. Далі, швидкість надходження даних. Зрозуміло, зі зростанням кількості користувачів мережі, скажімо, і приладів, які у цій мережі працюють, наростає як об'єм, так і об'єм за одиницю часу для даних. І тому швидкість надходження даних теж є атрибутом великих даних. Якщо ми хочемо, наприклад, дослідити швидкість зростання тріщини, нам потрібно буде вивчати, ну, великий потік даних, зокрема візуальних даних, з відеокамери. Тепер тензометри вже не такі модні. І, ну, робити висновки щодо переміщень. За переміщеннями ми побудуємо деформації, ну і далі визначимо за характеристиками матеріалу, напруження, все, що потрібно для того, щоб побудувати гарну модель. Наша продукція – це модель. Так, далі. Різноманітність. Дані надходять у різних форматах. Ну, для нашої задачі з тріщиною все начебто просто, так? Візуальні дані, там колір кожного пікселя і все таке інше, можна потім якимось чином проаналізувати. Ну, а якщо ми говоримо про соціальні мережі, то там надходить абсолютно різнорідний потік даних від текстових до мультимедійних. Структури цих даних теж можуть бути різними. І це ще один атрибут великих даних. Це, так би мовити, визначення Дугласа Лейні. Так, і це загальні атрибути. IBM має на все свій погляд. І, як ви знаєте, основні мейнфрейми зараз у мережі це, там, скажімо, IBM-івські. Вони додали ще достовірність. Оскільки ми маємо справу з технікою, то техніка з певною ймовірністю може відмовляти. І ми повинні врахувати це у невизначеності тих даних, які ми отримаємо.
Ну, як зауважили Зікопулос та інші, це є відповідь на проблеми з якістю та джерелом, які ми маємо в ініціативах з великих даних. Так? Щось надійшло без помилок, щось надійшло з помилками, і ми маємо врахувати це все в будь-якому випадку. Так, Microsoft теж має свій погляд на речі. І вони розширили ще на 3 пункти нашу модель з 3 В. І це вже 6В. Тут ми маємо значення, яке ну, пов'язане з мінливістю наших даних у сенсі обсягу. І видимість. Нам потрібна повна картина для того, щоб прийняти якесь інформативне рішення. Юрій Демченко, наш колишній співвітчизник, запропонував у 2013 році визначення 5В. Ну, він додав просто до IBM-івського ще оте от value значення. З'явилися інші варіанти атрибутів великих даних аж до 11. Ось, так би мовити, загальна картина того всього, що ми маємо на даний момент. Причому у кожного атрибута є якісь всередині параметри. Так? Вони визначають, ну, як вагу цього атрибута у загальному визначенні, так і загальну картину подібних, ну, емпіричних, так би мовити, визначень, або, якщо так говорити, маркетологічних. Отаке воно все. Ну, звичайно, для наших цілей це все не підходить, але, як ви самі розумієте, ми дуже часто маємо справу з непрофесіоналами в нашій галузі, і тому для того, щоб їх зацікавити, нам потрібно якимось чином все візуалізувати ось таких от діаграмах і, так би мовити, продемонструвати принаймні те, на що спрямовано нашу діяльність. Так, окей.
Це різні аспекти даних. Ну, нам потрібно з точки зору аналізу зрозуміти, що таке власне дані, як вони виглядають. Ну, з точки зору хронології можна поділити наш підхід до аналізу великих даних на деякі номерні визначення, так? Які визначатимуть підхід до того, що ми визначаємо як великі дані. Початково це було просто ну, якийсь підхід до аналізу сховища. Ну, зрештою, в статистиці, коли ми вивчали теорію ймовірностей, все це вже було. Так? Якась кластеризація, далі ну, застосування закону великих чисел там, чи центральної граничної теореми, і якісь критерії, які визначаються різними розподілами. Так? Ну, нічого такого незвичайного, це <laughs> просто статистика. Статистика з новою назвою. Так? Далі великі дані можуть бути просто технологією. Якщо ми поєднуємо різні програмні компоненти у комплекс, то великі дані – це ніщо інше, як просто поєднання деяких структурних елементів технологій. Ну, зокрема, якщо говорити про сховище даних Google, це у нас MapReduce, паралельна обробка BSP, стійкі розподілені набори даних, тобто усування отої проблеми з вірогідністю, так? І лямбда-архітектура, яка дозволяє виконувати ліниві обчислення. Окей. Ну, з іншого боку, з точки зору інженерної практики, ми маємо застосування великих даних. Тобто якийсь процес, який дає нам в результаті машинного навчання модель, за якою ми можемо отримувати інформацію і прогнозувати поведінку системи. Ну, а з іншого боку, за тою моделлю розширювати, власне, розширювати ті великі дані, ну, робити якісь Бізнес-прогнози, так? Окей. Щодо сигналів. Якщо у нас орієнтація йде на застосування, ну, то нам потрібні якісь часові проміжки. Ми можемо зорієнтовуватися на минуле, на поточний момент, на майбутнє. Створення моделі, реалізація моделі і прогнозування. Ми шукаємо якусь закономірність, сигнал у тих даних, які отримали. Ця закономірність може бути неочевидною. Ну, так само, як, скажімо, сидите ви багато за комп'ютером, відповідно, контекстна реклама буде, скажімо, рекламою геморою, засобів від геморою, скажімо, щось таке. Сигнал, так би мовити, прийнято. Так, великі дані також можуть бути можливістю. Колись ми мали технологічні обмеження, ну, скажімо так, як з аналізом напружено деформованого стану. Що ми могли робити? Ну, <laughs> взяти, наклеїти на зразок купу тензометрів, з'єднати їх, а тензометр штука дорога, з електронно-обчислювальною машиною і в декількох точках поміряти деформації. А тепер все набагато простіше через те, що машини можуть обробляти великі потоки даних. Ми скористаємося Digital Image Correlation, цифровою кореляцією зображень. Нанесемо на зразок якісь, скажімо, умовні крапки методом пшикання на нього фарбою. І за тими крапками визначимо деформації. Не треба ніяких тензометрів. Це можливість. Можливість. З іншого боку, до нас ідуть філософи. Великі дані – це якась метафора. Це процес людського мислення і піднімає великі дані на новий рівень. Розширює, так би мовити, мозок, можливості нашого мозку за рахунок штучного інтелекту, так званого.
Ну і нарешті <laughs> найцинічнішим означенням великих даних є таке означення, що великі дані – це те, що ми вже знали раніше, але з новою назвою. Ну, тобто, скажімо, маємо ми справу із ну, композитами, так? Композити, композити, все вивчили, як там рахувати, як гомогенізувати композитні матеріали, а тепер нанокомпозити. Щось новеньке, так? Нова назва. І ми можемо написати ту саму серію статей про нанокомпозити. <laughs> Але суть то буде та сама, так? Математична модель приблизно та сама. Ну і ті моделі, які ми застосовуємо для того, щоб виконати аналіз напружено деформованого стану, зробити прогноз по проєктуванню або по міцності, все те саме, так? Те саме, саме. Ну, що ми виберемо? Ну, байдуже, що ми виберемо, наша справа навчитися практичним аспектам усього цього протягом коротких 5 лекцій. Так? Окей. І мета аналізу буде такою: отримання ретроспективи шаблонів метаданих, ну, той самої моделі, розуміння, глибоке розуміння питання або проблеми і передбачення, точний прогноз. Так, що у нас тут пишуть? Окей. З вашого дозволу. Так. Добренько. Так. Ну, машина навчання. Що ми отримаємо, за рахунок чого ми отримаємо модель, так? За рахунок машинного навчання, звичайно, що епоха перфокарт скінчилася, і ми вже не можемо розраховувати на якогось оператора, який там все проаналізує, для того, щоб розібратися, скажімо, з тою самою цифровою кореляцією зображень. Ну, власне, для того, щоб створити модель, треба змусити комп'ютер створити модель, так? Написати код, за яким він сам запрограмує себе.
Отже, машинним навчанням за Артуром Самуелем є область дослідження, яка дає комп'ютерам таку здатність навчатися без явного програмування. Отакі от. Аспекти машинного навчання досить різні. Ну, автори підручника вважають, що можна знайти принаймні 32 різних описи, які поєднують у собі різні аспекти для того, щоб сформулювати визначення машинного навчання. У нас мають бути дані, інформація, знання та, власне, штучний інтелект в результаті. Так? Це база, так би мовити. Так, ну, як у всякій такого сорту дисципліні, де поєднується політологія з філософією, все в результаті зводиться до якихось таблиць. Ну і ось таку от таблицю запропонували автори підручника для того, щоб розібратися з аспектами машинного навчання. У кожного застосування машинного навчання є свої якісь аспекти. Так?